Привіт, друзі! Почали ми оранку нашої ділянки. От оця величезна діляночка. Це буде у нас чисто під кавунчик, диню, трішки кабачка і огірка трішки. Це все сюди плануємо вмістити. Ну тут десь у нас <clears throat> діляночка така соток до тридцяти, якщо все взяти з оцим от углом. О, то я думаю, приблизно біля тридцяти сотих буде отак от. Зараз тракторист все нам зробить. Ось він там, щось у нього сталося. От, і будемо, мабуть, в суботу, а може вже й після Пасхи, стелити плівку і починати щось висаджувати. Зараз ще сходимо, покажу вам, як виглядає капуста, яку ми висаджували рання, і як виглядає цибулька. Ну так, от власне той смітник, який ми тут роздискували. Це у нас цибулька тут росте. От. Цибулька ще виглядає більш-менш. От. А от капуста нам дещо показує. Зараз підемо глянемо. Не знаю, чи буде видно на камеру, але вона у нас тут показує. А, такий в неї ніби рожевий, рожево-фіолетовий відтінок. А, це означає, що їй не вистачає фосфору. От ми коли її саджали, було ще холодно, а при низьких температурах фосфор майже не засвоює рослина. От і тому, якби, ну плюс ще стрес, ми ж її пересадили, ґрунт ще був холодний. От, тому треба її обробити буде мегафолом. Я планував хелатним добривом пройтись по листу, таким як тридцять десять десять, але буду використовувати десять п'ятдесят чотири десять, тому що потрібно дати їй фосфор. От. Видно неозброєним оком, що листочок не зелений, а з таким ніби рожевим відтінком. Це найпростіший спосіб, точніше найпростіше, що можна зрозуміти, навіть початківець зрозуміє, що це нестача саме фосфору. Так проявляється. Тому будемо завтра чи післязавтра підгодовувати. Побачимо.
Достелили плівку. Скільки рядків я не пам'ятаю, тут вийшло вже, звісно. Треба порахувати, але всю ділянку ми застелили, бачите? В деяких місцях більше, в деяких менше насипало, але це через те, що нерівна ділянка, їй потрібно перед тим, як стелити плівку, обов'язково проходитись бажано не фрезою, а е, культиватором сплошним. Тоді воно вирівнює гарно землю і розбиває заодно грудки. Тоді буде ідеально. А так от є в деяких місцях, бачите, попідсипало, але я потім отак мітлою йду, по центру змітаю, набиваю дірки і дівчата висаджують. Зазвичай я це роблю так. От. На цю діляночку тут буде от на початку картопля, а там далі невеличкий шматочок я відділив для баклажана і, е, і, і перчика. Туди в нас плівки не вистачило, замало я придбав, замовляти вже не буду, тому що на це потрібен ще час, не хочу вже. Спробуємо просто постелити каплю і висадимо так. Оброблю гербіцидом, таким як в минулому році. Ну і в принципі, думаю, що це допоможе. А ні, то буду як в минулому році в рядках повиполюємо траву, а між рядками буду викошувати бензокосою. Я так робив в минулому році, нормально все виходило. Так що такі в нас справи, все поле застелено. Тут у нас буде кавун, диня, кабачок і огірок. Ну а тут картопля, а там баклажан і перчик. Будемо вже висаджувати ми на днях, можливо, післязавтра. Будемо висаджувати перший це помідор, так як він уже дуже проситься на висадку. Ну і після нього вже десь на вихідних, це днів через чотири-п'ять, приїдемо, будемо отут висаджувати кавун диню. Кавун, диню, кабачок і огірок. Мабуть, почнемо з кабачка, бо він уже дуже великий, проситься на висадку. Ну а потім уже будемо кавун, диню висаджувати. Такі у нас справи. Друзі, обов'язково підписуємось, всі окрім москалів. Ставляємо подобайки, коментуємо, запитуємо, буду радий всім допомогти. Ну а на цьому всім тоді до побачення.